Чим надійно позбутися від гризунів як в полі чи на складі, так і вдома? Пропоную вам комплексний захист препарат «Шторм». Сильний родентицид, який ефективно бореться з крисами, мишами, піщанками, полівками та з іншими. Придатний до використання як у польових умовах, так і в приміщеннях. І це далеко не одна перевага, адже препарат має довготривалу дію на гризунів. Воскові брикети не пліснявіють та не розмокають у вологому середовищі. Відсутність стійкості до препарату у шкідників. Має низькі норми витрат. І головна перевага – це зручність. Приманка повністю готова до використання, не потребує додаткових інгредієнтів чи особливих маніпуляцій. Спосіб застосування суперпростий. Розкладіть по одному брикету в кожну нору. Якщо ж це сховище, то рекомендується розкладати по 2-3 штуки на відстані близько 5 метрів одне від одного. Слідкуйте за мірою поїдання, за потреби додавайте ще. Замовляйте «Шторм» на GROWEX Market за посиланням під відео або за номером на екрані. І підписуйтесь на GROWEX Market, аби не пропустити багато корисних відео.